В наших ефірах ми багато розповідаємо про способи врятуватися під час блекаутів в своїх домівках.
Угу.
Але чи можна зігріти і освітити ціле місто якимись альтернативними методами? Ми в "Прокидайся" вирішили дослідити це питання.
Так, і для цього ми обрали 5 альтернативних джерел освітлення, ну і опалення. Значить, зелену енергетику, сонячну і вітряну, опалення травою, очеретом, соломою і іншими відходами, когенераційні установки і біогазові станції.
Угу. Вау.
І ми разом з експертом визначили, які з цих методів можуть допомогти різним містам та селам. Що з цього вийшло? Дивіться.
Ну, я повністю автономний щодо відключення електроенергії. Мене це взагалі не хвилює. Я не встановлював за один раз. Я спочатку 5 кВт встановив і поступово так дійшов до 15 кВт.
Пан Віктор розповідає, що відключення світла йому не страшні, бо він має сонячну станцію на подвір'ї власного будинку. Встановив систему ще на початку повномасштабної війни, тож електроенергії вистачає і для того, аби поділитися із сусідами. На роботі з колегами теж розглядають ідею встановити сонячні панелі.
Думали і дивились на дах свій. Ну, ще поки потужності мало. Можна встановити панелі, і це буде просто здешевлення електроенергії.
Втім, повністю забезпечити електроенергію цілі міста лише сонячними станціями складно. Хоч в Україні загальна потужність панелей близько 10 гігават, що дорівнює потужності 10 атомних енергоблоків. Однак працюють вони не наповну, бо все залежить від сезону, погоди та регіонів, де розміщені станції. Найефективніші вони на півдні, бо там довший світловий день. А, наприклад, взимку станції виробляють мінімум електроенергії.
Найбільший пік роботи станцій сонячних – це кінець весни, літо, там вересень максимум. Тобто цей період, коли тепло. І всіх тих 10 гігават потужності в Україні, вони працюють на повну. І саме в ці години, коли вона активно працює, то немає такого споживання в Україні.
Тут і виникає проблема. Укренерго змушений обмежувати роботу станцій, бо енергосистемі електроенергія в цей час не потрібна. А держава компенсує власникам втрати, тим самим гроші витрачаються на вітер. Тож, щоб сонячна енергетика справді була ефективною, крім самих панелей потрібно встановлювати ще й акумулятори.
Обов'язково на кожен кіловат встановленої потужності фотоелектричної панелі потрібен 1 кіловат встановленої потужності установки для збереження енергії.
Ще одне джерело зеленої енергії – вітряки. Втім, близько 80% вітрової генерації Україна втратила через війну та окупацію. Більшість таких станцій будували там, де є постійні вітри, зокрема поблизу Азовського моря. Тож тепер Україна по-новому нарощує потужність таких вітрових станцій.
Ми бачимо, що навіть от в Хмельницькій області, де ми знаходимося, вже об'єктів, які Проєктів, які в роботі, близько 300 мегаватт, тобто нових потужностей. Це за умови, що пікове споживання всієї області приблизно 450 мегаватт в годину. Це в пікові моменти, коли там, скажімо, сильні морози, то тут тільки вітер має, ну, змогу, перспективу виробляти більшу частину від того, що ми в пікові години не споживаємо як область.
Ще одна альтернатива опалення – біомасою – очеретом, тирсою, сіном чи міскантусом. Таке паливо використовують замість газу і дров не лише в приватних будинках, а й у міських котельнях. До того ж, громади самостійно можуть вирощувати культури, а потім перетворювати їх на паливо.
Там вона вже працює по-інакшому, вона вже буде краще продукувати біогаз. І цей біогаз, він створює в підсумку і електричну енергію, і теплову енергію, яку також можна використовувати.
Однак таким методом енергозалежності можуть користуватись переважно невеликі громади.
Скажімо, Київ, та, тобто там великі там великі об'єкти, які заживлюють теплом, електроенергію одразу сотні тисяч споживачів. Я зараз в Теофіпольській громаді, тут населення громади всієї 25 тисяч населення, населений пункт центральний близько 7 тисяч населення. І зрозуміло, що тут схема заживлення зовсім інакша. І вона більше про децентралізацію і більше про ті можливості бути самостійним і використовувати ті ресурси, які є наявні локально.
Ще один варіант – когенераційні установки. Вони одночасно виробляють і тепло, і електроенергію. За таким принципом працюють ТЕЦ. Це котельні, які внаслідок кипіння води утворюють пар, який через турбіну генерує електричну енергію. Однак на старих радянських котельнях таку систему встановити неможливо. Тож експерти кажуть, ліпше будувати нові, щоб вони працювали паралельно. В Києві вже цього місяця обіцяють встановити подібні комплекси як повноцінні елементи енергосистеми.
Газові вони найзручніші, тому що за наявності газу швидко приєднали до мережі газової, приєднали до мережі подачі води і водовідведення, і все, і можна генерувати теплову енергію, віддавати їх споживачам.
Наостанок біогазові станції. Вони працюють на органічних відходах та можуть бути встановленими як на промислових, так і на сільськогосподарських підприємствах. Система працює за таким принципом. У спеціальних ємностях відбувається бродіння відходів, внаслідок чого утворюється суміш газів, основний – це метан. А далі система перетворює його на електроенергію. Її може вистачити не лише для потреб підприємства, а й для декількох сіл чи навіть міст, залежить від потужності об'єкту.
Біогаз потім спалюється.
Спалюють.
Так. Тут спалюється або в когенераційній установці, да, спочатку генеруючи пару, а потім електричну енергію з цієї пари, або безпосередньо просто спалюється в котлі і таким чином генерує електричну енергію або через безпосередньо, або за допомогою проміжного теплоносія.
В Україні такі біогазові станції активно діють на заході країни. Втім, є перешкоди для їх реалізації: регулярна дешева сировина, з якої виробляється метан, та екологічні ризики. Через надмірну економію на технологіях часом виробництво газу може серйозно забруднювати екологію.